Він скрадається у мороці холодних стін. Очі, що добре бачать у темряві, вже пильнують, як його жертва, насвистуючи популярну мелодію і стискаючи в руках автоматичну зброю, походжає у важких обладунках по коридору тюрми. Нікчемний захист проти того, хто ховається у пітьмі. Раптом із тіні вигулькнуло вістря заточки і вгризлося у плоть, якраз між двома плитами броні на спині. Безтурботний свист на мить змінився тамованим криком із затуленого чужою рукою рота. Життя стрімко покинуло тіло, і воно звалилося на підлогу. Глухий звук прокотився коридором, і за мить не було чути навіть кроків убивці, що прямував до своєї мети і усував кожного, хто ставав на його шляху. Ріддік ще на крок наблизився до свободи. Подібно до того, як свого часу професор Толкін висмоктав із малесенького перстеника, що з'являвся наприкінці казочки «Гобіт», цілу епічну трилогію «Володар перснів», шведи зі Starbreeze Studios вигадали цілий сюжет для повноцінної гри з кількох слів Річарда Бі Рідіка, одного із персонажів кінострічки «Пітьма», яка оповідала про те, звідки у цього персонажа такий незвичний погляд на речі, себто чому він носить зварювальні окуляри та може бачити у пітьмі. Яка банальність! Гра за ліцензією кінострічки. Що може бути гірше та вульгарніше? Мабуть, лише гра за ліцензією кінострічки, яку випускають для підтримки нової кінострічки за цією ж ліцензією. Адже за кілька місяців після релізу гри у кінотеатрах показували кінострічку «Хроніки Рідіка». Зважаючи на такий статус Escape from Butcher Bay, не слід було очікувати на щось варте уваги. Проте шведам вдалося не лише створити самодостатній проект, але й перевершити перше джерело, яким вони надихалися. The Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay – це приквел вже згаданої «Пітьми», з якого ми можемо довідатися абсолютно нові подробиці з життя пана Рідіка та спізнати на власній шкурі, як воно бути смертю, що причаїлася в тіні. За сюжетом Рідіка, який вже є найзатятішим харцизякою у галактиці, привозять до бухти м'ясника, в'язниці на віддаленій планеті копальні, де у товаристві навіжених наглядачів, схиблених маніяків, убивць, гвалтівників і шуріка йому судилося скніти до кінця своїх днів. Однак Рідік – вільна пташка, а тому коридори в'язниці на всіх її поверхах заповнять ріки крові, поки Рідік виборюватиме свою свободу. Характерною особливістю гри є мінливість жанру. У ній часто пригодницький квест «Піди, принеси, покарай моїх кривдників» переростає у меланхолійний стелс із тихими вбивствами холодною зброєю. А тоді несподівано перетікає у шутер, в якому крики нещасних губляться в торохкотінні скоростріла на борту бойової машини вмиротворення Гевігарда. А після неочікуваного падіння гра стає легеньким жахастиком із зомбачем чи місцевою фауною, яка хвацько вистрибує із закутків. Після запеклого бою можна знову насолоджуватися скраданнями у тінях ящиків, а після різанини у шахті можна повернутися до проблем в'язнів, що утворили своє примітивне суспільство з його примітивними інтригами і проблемами. Гра умовно розділена на три частини, кожна з яких має своєрідну атмосферу, та загалом погоду в грі робить вельми талановитий актор Він Дізель, який люб'язно погодився озвучити головного героя, а також виступив у ролі головного продюсера забавки. Атмосфера гри дуже своєрідна. Холодні футуристичні інтер'єри, мінімалізм оточення, сіро-блакитна гама кольорів, облуплена фарба на усіх можливих поверхнях і товариство негідників – усе це навіює смуток, із якого хочеться якомога швидше накивати п'ятами, давши доброї прочуханки як ув'язненим, так і наглядачам. А для давання прочуханки нам пропонують голі руки, а також різальну, штрикальну, трощильну та вогнепальну зброю. Бої навкулачки реалізовано вельми приємно і зручно. За допомогою поєднання клавіш напрямків і клацання мишкою можна проводити серії ударів, які закатруплять навіть найвправнішого бійця бухти м'ясника. Використання холодної зброї анімовано добре. Для неї передбачено різні добивання, які обираються випадковим чином. Вогнепалки поділяються на дробовики і автомати. Нічого особливого. Гра часто відбирає у гравця різне смертельне знаряддя, нагадуючи, що основний арсенал Ріддіка – це його ясний розум, пильні очі, вправні руки і жорстоке серце. Окрім боїв і прокрадань, нам пропонують також полазити по вентиляційних шахтах, позависати на драбинах під стелею, позапускати різноманітні механізми, пошукати кілька карт доступу для розблокування дверей тощо. Але найцікавішою забавою у грі є колекціонування пачок цигарок. Вони розкидані у різних потаємних місцях локацій. Їх можна придбати у в'язничного міняли чи отримувати у винагороду за успішно проведений бій на арені. А за кожну пачку у спеціальному меню нам відкривається бонусний контент: арти гри, кадри з тоді ще майбутньої кінострічки, зображення локацій і зброї тощо. Цей контент непогано розширює уявлення про світ, в якому живе Ріддік. Escape from Butcher Bay вийшла майже одночасно із такими титанами, як Half-Life 2, Doom 3 та Quake 4, і на їхньому тлі виглядала вельми непогано. У цій грі в одній із перших використовувалися об'ємні текстури та м'які тіні, що робить її однією з провісниць графіки нового покоління. І тоді, і зараз візуально The Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay сприймається дуже добре, як дизайнерськи, так і технічно. Звісно, це коридорна стрілянка з елементами прокрадань, що позначилося на загальній стилістиці і дещо спростило завдання розробникам в графічному плані. Проте анімація персонажів, Рухи Ріддіка, кат-сцени виглядають дуже кінематографічно і слугують доброю нагородою за витрачені час і зусилля геймера. В озвученні гри, окрім Віна Дізеля, засвітилися і такі знаменитості, як репер Xzibit та Гелбой усіх часів і народів Рон Перлман. Є там і голоси відомих серіальних акторів, на кшталт Майкла Рукера, що донедавна зображав Мерла Діксона у серіалі «І мертві підуть». Усе це робить гру значно цікавішою, а впізнавання голосів знаменитостей приносить невимовну радість. Музичний супровід дещо загубився в часі. За стилістикою він близький до бойовиків 90-х років минулого століття, але це теж надає грі певного шарму. З огляду на усе вище сказане, можна сміливо зробити висновок, що The Chronicles of Riddick Escape from Butcher Bay – це несподіваний шедевр, який перевершив першоджерело і став чимось більшим, аніж просто ігроїзацією кінофранчайзу. Бадьорий геймплей, цікавий сюжет, жанрове розмаїття, приємна графіка і незабутня атмосфера – добра підстава, щоб навіть зараз пограти в гру майже десятилітньої давнини. PlayUA рекомендує.